Відсутні.
Так, доброго дня, шановні депутати. Керуючись пунктом один тринадцять положення про постійні комісії Нечаянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області, засідання комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше половини депутатів від загальної кількості членів постійних комісій. Е, Всього членів постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій сім. Присутньо чотири. Секретар постійної комісії обрано Дем'янчик. Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції до порядку денного засідання постійної комісії. Які у депутатів будуть зауваження, пропозиції до запропонованого порядку?
Запишіть.
Так, немає. Нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Секретар проводить поіменне голосування.
Дем'янчик. За. Замолінський Іван Юрійович.
За.
За. Чорний Анатолій Іванович.
За.
Вчорашній Олександр Юрійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Так. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Нечаянської сільської ради територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Слово надається доповідачу Сергію Тетяні Юріївні.
Добрий день. Е, м, В зв'язку з, м, так скажем, е, з'явився потреби е, в коштах на тих е, статтях видатків, де їх на даний момент не заплановано. І потрібно здійснити перерозподіл видатків. Е, А саме виникла необхідність в видатках по, е, е, боже мой, як адміністративні е, одиниці в відділі освіти. Там звільняється один з е, працівників і не було враховано, що він зараз буде компенсацію забирати в бюджеті і е, туди треба деньги. Е, Це сума дев'яносто тисяч двісті вісімдесят гривень. Е, Також е, фінансовий відділ е, треба перекинути деньги для того, що е, із-за того, що не врахували теж при плануванні заробітної плати вакантну посаду. Е, Це сто двадцять тисяч гривень. Ем, На благоустрій триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Це на бензин, дизельне паливо, плитку тротуарну, бордюр тротуарний і відсів. Це буде в Даниловці парк. На виконком е, на бензин і на дизельне паливо двісті тисяч гривень.
Е, На школи для поточного ремонту водозахист... вогнезахисної обробки елементів дерев'яних конструкцій в Нечаянському і Богатирському ліцеях триста шістдесят одна тисяча чотириста три гривні. А також на сплату заборгованості за спожиту електроенергію за лютий дві тисячі двадцять четвертого року.
Ого.
Да, <laughs> триста тридцять вісім тисяч п'ятсот дев'яносто сім гривень.
Що це заборгованість?
І на М?
Почому це заборгованість?
За електроенергію по відділу освіти. Е.
Світа махає.
<laughs> Да, махає так, що не дай Господь. Е, І на ЖЕКи на наші виділяємо деньги. Е, На П Ж П П Нечаянське двісті тринадцять тисяч чотириста дванадцять гривень сімдесят сім копійок, з яких е, на заробітну плату сто сімдесят чотири тисячі дев'ятсот двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок і нарахування на оплату праці тридцять вісім тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні двадцять сім копійок. І К П Данилівське в сумі сто п'ятдесят сім тисяч сто дев'яносто вісім гривень. З них кошти на заробітну плату двадцять шість тисяч гривень, на нарахування на оплату праці п'ять тисяч сімсот двадцять гривень, оплата електроенергії сто тисяч гривень, оплата податків та зборів двадцять три тисячі гривень і оплата з розрахунків потреб у воді та оцінки обсягів водовикористання дві тисячі чотириста сімдесят вісім гривень. І на спеціальний фонд по благоустрою на сто тисяч на придбання мотоблоку і газонокосарки. Для цих цілей ми знімаємо кошти з е, школ, з обслуговуючого персоналу. Мільйон це там за рахунок вакантних посад, зарплат знімаємо.
Угу.
І е, з- на ЖЕКи ми знімаємо з ЖЕКа вже ж їхні гроші, просто там різниця К В нам з водопроводно-каналізаційного господарства. І з благоустрою, з послуг триста п'ятдесят тисяч знімаємо. Ну, теж на благоустрій. У мене все.
Перекидка по статтям просто.
Да.
Все понятно.
Дякую. Чи виникли у вас якісь питання та доповнення до даного питання?
Ні, немає.
У мене, якщо можна, доповнення. Дивіться, надійшов лист від ТОВ «Екобудбезпека» від двадцять третього нуль першого двадцять п'ятого року. В цьому листі це комерційна пропозиція, якою вони пропонують передбачити кошти в місцевому бюджеті на виготовлення проекту щодо встановлення місцевої системи централізованого оповіщення. Вони спираються на те, що в нинішній час це дуже важливо, цивільний захист є одним із пріоритетних напрямків, які повинен вирішувати бюджет, і тому пропонують виготовити проект на встановлення цієї системи. Вартість його складає дев'яносто дев'ять тисяч гривень, ну а в подальшому ще й реалізація проекту це буде додаткові кошти. Просять, щоб ми передбачили на це кошти.
Є така можливість чи нема?
На, у нас же ж встановлено сигналізацію.
Немає.
Е, Це, виходить, це трошки інше. Це іменно е, централізована, вона е, автоматизована система оповіщення, це для всього населення. Тобто повідомляється все населення, їм е, приходить або е, сповіщення якесь на телефони, ну вони бувають різні.
Нема грошей на це.
Так воно сповіщення приходять по
І тим більше в нас не
Ага.
пунктах.
охоплені деякі населені пункти. І Даніловка, і Тронка, Чемерліве, Мирне, Івановка, тобто, тобто в них
У нас у всіх населених пунктах є інтернет і всім приходить на телефони сповіщення. Так що зараз це не на часі.
Да.
У нас є другі нагальні потреби.
зрозуміло. Все, там буде зазначено. Дякую.
Відхиляємо.
Угу.
Добре. Необхідно проголосувати з даного питання, щоб ми пройшли.
Голосуємо, так? Да? Дем'янчик за. Самолінський Григорій.
За.
Чорний Анатолій.
За.
Черешенко.
За.
Чотири за.
Рішення прийнято. Шановні депутати та запрошені, усі питання були включені до порядку денного та розглянуті. Дякуємо всім за плідну працю.